Сьогодні в нашій залі свято. Ми його довго чекали, довго-довго. У гості просимо до нас красуню чарівницю, що прикрашає всі ліси, поля, нашу осінь.
Вітаю вас, любі діти! Ви знаєте, хто я? Я не дощик, я не вітер. Я осінь. Я прийшла до вас на свято, а зі мною мої вірні місяці. Перший вересень,
Я вересень, багатий, щедрий, несу врожаї, що достиглі і добрі. Я яблука спілі дарую на гілках і повні кошики виношу із полів.
другий жовтень,
Я жовтень, чудовий художник, чарівник. Розфарбую всі дерева, всі кущі червоним, жовтим кольором. Небо синє, дощ іскристий, все навкруги я прикрашу.
а третій листопад.
Я листопад, я тихий і похмурий. Я застилаю теплим, лагідним, різнокольоровим килимом землю. Я підготовлюю дерева до міцного зимового сну. Покладу у теплі хати я звірят на зиму спати.
Я тут, щоб ми разом співали, грали, веселилися. Ви готові до осінніх пригод? Тоді вирушаємо. Це наш гарбуз, господар городу, великий, кругленький, знатного роду. Але він сьогодні якийсь дуже сумний. Давайте послухаємо, чому?
Сідайте зручненько, тихо-тихо, бо в нас казка починається про нашого пана Гарбуза.
Гарбузик я маленький, гарбузик я жовтенький, на городі самому дуже сумно одному. Що сидіти тут? Піду Може, друзів я знайду. Ля-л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 я. О, хочу в тебе запитати, можеш моїм другом стати?
Другом стати залюбки, але ти мені скажи, чи вмієш ти стрибати, швидко бігати і грати?
Ні, стрибати я не вмію, швидко бігати не гожий, грати як не розумію.
Ні, на мене ти не схожий, друга іншого шукай. Я побіг собі, бувай!
Білочка руда, привіт! Хочу в тебе запитати, можеш моїм другом стати?
Другом стати залюбки, але ти мені скажи, шишки вмієш ти збирати, по гілках дерев стрибати?
Шишки я збирати не вмію, як стрибати не розумію.
Ні, на мене ти не схожий, друга іншого шукай, а мені вже час, бувай.
І покотився гарбузик далі, аж раптом почув він музику.
Ми маленькі їжачки, лісові мандрівнички, і у кожного на спинці в нас колючі голочки.
Хочу я вас запитати, можна вашим другом стати?
Другом стати залюбки, але нам скоріш скажи, чи зумієш від лисички голочками захищатись, в нірку листячко збирати, щоб зимою укриватись?
Від лисички голочками захищатися не вмію, листячко збирати не гожий.
Зовсім ти на нас не схожий. Друзів інших пошукай, а нам час уже, бувай.
Засмутився гарбузик та вирішив повернутись додому.
Цілий ліс я вже пройшов, а смачного не знайшов. Що ж поїсти на обід? О, малята, всім привіт! Тут і зайчик молоденький, тут і білочка руденька, ще й десяток їжачків. Оце вдало я забрів. Тож тепер якусь годину під сосною відпочину.
Ой, рятуйте, поможіть, вовка злого проженіть.
Почув гарбузик, що хтось кличе на допомогу, і поспішив туди, прикотився та й побачив, що під сосною вовк спить, а маленькі звірята від страху тремтять.
Ти, гарбузику, тікай, вовк прокинеться, то знай, щойно виспиться як слід, з'їсть всіх разом на обід.
Я нікуди не піду. Ви ж потрапили в біду. Зараз вам допоможу. Вовка злого прожену.
Щойно ліг я подрімати, почав дощик накрапати. Мабуть, треба прокидатись, до обіду готуватись.
Діти, погляньте, як виріс наш гарбузик. Він став такий великий, що навіть вовк його злякався.
Ти, маля, не ображай, краще в ліс скоріш тікай.
Що ти? Я все зрозумів. Я ж погратися хотів. Трішки я пожартував. Зовсім я тебе не знав.
Діти, подивіться, гарбуз став дужий та всього навчився. А може, ми всі станемо друзями нашому гарбузику? Поглянь, скільки у тебе тепер друзів. І зовсім не важливо, чи вміє твій друг гарно стрибати, співати чи танцювати. Головне, що справжній друг завжди готовий прийти на допомогу.
Ми веселі звірята, раз, два, три. Любим грати і співати я і ти. Наша пісня чудова, добра, радісна, святкова, ми співати будемо завжди.
Ось бачиш, Як все чудово! А тепер ми пропонуємо тобі разом з нами потанцювати.
Сонце сяє у дворі, свято у садочку. Гарбузи зібрали всі разом у таночку. Гей, танцюють гарбузи, весело завзято, танцюристи ось які. Дружно разом гарбузи пісеньки співають. Тато, мама, малюки, свято. Бабця пироги пече, аромат літає. Дід казки для малюків голосно читає. Гей, танцюють гарбузи, весело завзято, танцюристи ось які.
Осінь, наші дітки для тебе підготували подарунки, свої малюнки, віршики й поробки.
Ось червоний впав листок, і за ним кафтанчик скок, скок, вовтий листик на землю лиг, і за ним кафтанчик лиг, і день за одним таке подряд, от паде лист, і кафтан опад.
Королева осінь, що хто слово просить, що пізвіночку частує, то зими запас кутує. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист, усе жовте навкруги, навіть річки, береги, по осені в тільки жовті листці.
Лісом осінь походила, все круги позолотила, залишила лісом ліньку місячкові на хатинку.
Осінь фарби готувала, у ведерця наливала, змішу чаклувала, потім все фарбувала. Подивіться, те навколо
Все стало.
стало різнокольоровим.
У жовтих багряних червоних сорочках дерева стоять у лісах і садочках, з неба хмаринки дощі і проливають, з дальню дорогу до крив проливають.
Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гільках. В лісі білочка люденька, під пеньком знайшла грибок. Ухопила та худенько заховає в теремок. Осінь, осінь нас чарує, неповторна, чарівна і снібаки надарує, і дивує нас вона. Так казку, так казкова осінь і, і гай, і бай, ось бачився кольор, прикрашає шовкий край.
Ви мене настільки порадували, ви настільки мене здивували. Ваші вірші настільки гарні, що, здавалося, листочки самі почали кружляти в повітрі, підтанцьовувати. Ви такі талановиті, ви такі дружні. Ви показали, що мені, що осінь – це не просто лише дощик, а й веселе свято.
Осінь, ось і закінчується наше свято. Ми хочемо тобі подякувати і до наступного року.
До побачення!